Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про лаунчпад ARBIPAD. Також розкажу, що таке алокація і що таке рівні. Коли ми переходимо на вкладку Stake, ми можемо побачити самі рівні, їх всього лише чотири, і алокації, відповідні до кожного рівня. Що таке алокація? Алокація – це сума, на яку ви зможете придбати токени під час ай ді о. І рівні – це кількість монет даного лаунчпада, які ви маєте заблокувати, тобто кинути на стейкінг, на якийсь проміжок часу тридцять днів і максимум півроку. Відповідно, який ви термін блокування виберете, ви будете отримувати річний відсоток нагород. Наприклад, останнє ай ді о, яке було, мало одну алокацію сто сімдесят доларів. Якщо у вас останній рівень, це потрібно помножити п'ятнадцять на сто сімдесят. Якщо другий рівень, вам потрібно помножити три на сто сімдесят. Далі перейдемо до другого моменту. Е, є дуже великий плюс на цій платформі, що на який ви проміжок часу не вибрали, ви можете розблокувати свої монети раніше, ніж кінець стейкінгу. Наприклад, ви заблокували свої монети на триста шістдесят п'ять днів, ви можете розблокувати свої токени раніше, але буде сім днів затримки всього лиш. Це дуже великий плюс. На інших платформах це неможливо. Якщо ви заблокували вже на триста шістдесят п'ять днів, то тільки через триста шістдесят п'ять днів ви зможете їх розблокувати. Третій момент – це капіталізація цього проекту. Капіталізація цього проекту на момент написання відео всього лиш, всього лиш чотири мільйона доларів майже. Для зрівняння інші лаунчпади, які більш розвинені, мають капіталізацію сто, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят мільйонів доларів. чотири мільйона – це набагато менше, так як проект ще свіжий і не так багато людей про нього знає. Що також є дуже великим плюсом. Наступний момент – це активність ком'юніті. Коли ми перейдемо до них в Twitter, ми можемо побачити немаленьку кількість переглядів – п'ять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, одинадцять тисяч. Це непогано. Це означає, що ком'юніті є, цей проект живий. І я не хочу зараз переходити в Telegram, але в Телеграмі також є ком'юніті, і вони там спілкуються. Я заходив, І адміністратори залюбки можуть відповісти вам на ваші питання і підсказати, якщо у вас виникли якісь труднощі. Наступний момент – це проекти, які вже були на цьому лаунчпаді. Так як я сказав раніше, цей проект ще зовсім молодий і на минулому бичому ринку його ще не було. Цей проект з'явився тільки нещодавно, то він ще не встиг провести дуже багато ай ді о. Були декілька, мені сподобалось лише Анімалія, і в ньому я брав участь. Також хочу сказати про ціну входу. Найнижчий тир, тобто рівень, це півтора мільйона арбі. Якщо ми подивимось на ціну, на момент написання відео це п'ятсот сімдесят сім доларів. Мені здається, що ціна має бути трохи нижча, вона вже так непогано виросла. Вона виросла з самого дна вже в більше ніж чотири рази. Я думаю, що ціна три нулі двадцять чотири, як ви бачите на екрані, буде непогана для покупки. Можливо, навіть трохи нижче, але це вже буде непогано. Це буде приблизно триста доларів для найнижчого рівня. Якщо підсумувати, і купуючи токени проекту Arbi на триста доларів і отримуючи алокацію на сто сімдесят, це дуже-дуже-дуже непогано. Жоден лаунчпад інший вам такого не запропонує. Так що думати вам. На цьому, в принципі, все, що я хотів би розказати про цей проект. Також ви можете знайти його на CoinMarketCap. Тут є вся інформація, Twitter, їхній сайт. Можете ознайомитись з цим всім самі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ставте лайки і пишіть коментарі.